Вітаю вас на каналі Кабіна Рейсинг, і сьогодні у нас буде таке маленьке розмовне відео про те, що відбувається у мене на каналі. Як ви бачили, а хто не бачив, то може підписатись на мій інстаграм, посилання буде в описі під цим відео. То YouTube удаляв мій канал за те, що я викладав якісь біляполітичні ролики, в яких оглядав якісь військові події. Тобто YouTube не подобається з такого роду відоси. Тому я став їх викладати в якійсь трішечки більш лагідній манері, але останнє відео про Кримський міст вони також видалили і написали, що це якби неправдива інформація, і що якщо я ще хоч раз викладу щось подібне, то мій канал зносять без всяких можливостей його коли-небудь бекапнуть, тобто встановити назад. І, як ви розумієте, канал, на який я витратив майже 12 років життя, ну так, це було якби нерегулярно, я викладував якісь відоси, але все ж таки дуже багато і відео, і підписників у мене на каналі, які слідкують за тим, що відбувається взагалі з тачками та по іншим всім темам, по автомобілям, по мотикам, по якимсь пригодам і тому подібне. Тому, ну, реально ризикувати своїм каналом я не дуже хочу, тому політичних тем або їх взагалі не буде, або це будуть якісь, воно буде якось трошки завуальовано під інші теми, щоб YouTube не відсікав ще, що відбувається. І тому я хочу розповісти, що я все-таки вирішив продовжити тему з будівництвом, адже я розпочав взагалі свою стройку ще 2 роки тому. Я почав будувати гараж з будинком, саме так, а не навпаки. І що як, ну, для тих, хто не бачив, можете передивитися відос, який я почав викладати півроку назад. Тобто я знімав, ну, я все знімав, але я хотів добудувати і потім просто регулярно раз в недільку викладати якусь серію саме по будівництву, щоб показувати і розповідати вам, що як іде. Там дуже багато нюансів. Взагалі це будівництво — це досить така цікава тема. Ну, мені зараз це набагато цікавіше дивитися, ніж якісь проекти про тачки. Адже тачки, ну, вони реально, по крайній мірі, коли їх робиш кожен день, <laughs> працюєш з цими тачками, то задовбуєшся. І я навіть свої машини, я їх сам не обслуговую, а відвожу до кінтів, які їх крутять. Тобто я сам свої машини не кручу. І з будівництвом саме я зробив навпаки, я максимально все роблю своїми руками. Так, якісь там, можливо, такі Примітивні якісь роботи я віддаю, щоб всі хлопці робили, а все більш-менш цікаве я роблю і хочу робити це своїми руками, тому слідкуйте, це буде досить цікаво. І, як ви знаєте, у мене був пікап Dodge Ram, який в цьому досить гарно допомагав, майже весь газоблок. Я на ньому перевіз, а також там зробили ми паркан, ворота, там, ну, коротше, дуже багато він мені допомагав. Але я його продав, так як він був такий не дуже комфортний, скажімо так, і багато хавав. Потім ви бачили, що в мене знову були якісь зетки, потім A2 з'явилася. <laughs> Так, A2 була досить класною тачкою в тому плані, що вона хавала 4,5, в общем, 5 літрів соляри, типу, на сотку. Вроді як круто, але я почав розуміти, що ну, це класно, коли тачка економить бабки, але якогось задоволення це не приносило. А так як я ще й продав мотик, у мене взагалі в житті ніяких задоволень таких автомобільних моторизованих не залишилось. Тому я вирішив знов купити зетку, купив зетку, тому що ми, коротше, планували поїхати весною в Z-пробіг на Нюрбургринг з Z4 клубом. Але ви знаєте, що так, краще нічого не вийшло. Тому, вроді як, почав їздити на зетці, возити запчастини до всіх корчів, які я роблю. І я розумів, почав настройку якісь там цементи на ній возити. Я розумів, що машина просто ушатується прямо на очах, і це досить боляче на неї було дивитися. Тому нещодавно я продав і зетку, і оцей тридцятку Альпіну Універсал. І почав думати, що ж далі придбати, щоб було прикольно. І насправді, ну, як я вже і казав в багатьох відосах, якщо ви знаєте, що ви хочете, то насправді вибору автомобілів не так уж і багато в нашій країні. Я, в принципі, на 100% знаю, що я хочу, тому вибір був знову ж таки, ну, це досить тупо, адже в мене вже було кучу цих тачок, типа, вибір був <laughs> між ще одним геліком якимсь або ще одним Dodge Ram. Саме Рамом, адже у мене якийсь досвід саме по Dodge вже був, і вроді як він такий більш-менш приємний такий досвід. Форди і інше все не хотілося. Поїздивши, подивився, скажімо так, до 20 тисяч все, що продається по старим G500, це просто якісь лахи, я не розумію, за що. Ну, я розумію, за що люди просять такі гроші, але, ну, реально, навіть я як фанат, я не захотів віддавати такі кошти за таке дрантя. І тут, коротше, випала об'ява Ну, насправді, хто в такі часи може купляти такі тачки? Це, звичайно, якісь кончені, типа мене. Мабуть, адже пересічному громадянину зараз, коли ціни на бенз приблизно по 50 гривень за літр, куплять тачку з двигуном 5,7, це якось звучить навіть дуже тупо. Але враховуючи, що якщо там буде стояти газик, то я так підрахував для себе, що це майже те ж саме, що їздить на Z4, на якій газику немає, вона хавала десь 14 бензика по городу. Тобто, вроді як навіть і логічно якось. Плюс можна ще кучу всього перевести, плюс це буде V8, який бурчить, і якісь емоції він буде давати. Да, і перш за все, мені хотілося, щоб цей пікап був, знову ж таки, комфортніший, аніж той триген, який у мене був попередній. Тому, ну, так сказати, випадково знайшли четверте покоління. Саме зараз він стоїть за моєю спиною, але він ще не готовий до кінця. Ну, давай обійдемо, просто покажу, що це за тачка. І, коротше, набагато нижче ринку куплена була ця тачка. Ну, <laughs> перед за все, це синій колір, це, ну, мій, мабуть, найулюбленіший колір і один з найкращих кольорів, який був взагалі з заводу на цих рамчиках. Це 2010 рік, 5,7, повний привід. Ну, звичайно, повний він підключаємий, взагалі задній привід, тобто дріфти будуть. Ну, <laughs> якісь дріфти будуть взимку, <laughs> не без цього. Поїхали, подивились, ну, в цілому, так, питання по тачці, досить багато всяких різних питань, зв'язаних з корозією і туди, і сюди, але тут, ну, я не знаю, ну, мені реально дуже подобається. Це от коли я купляв вже третій раз зетку, от мене від неї так не таращило, так як це таращило від першої зетки. От реально я був найщасливішою людиною у світі, коли я виїжджав з харківського МРЕО на 2,5 шніці, на перші свої зетки, я так і прям либа була. Ну, я не можу передати ці відчуття. То на ось цьому рамчику, саме з 5,7, з таким, у нього якийсь тюнячний ще вихлоп стоїть. Так, він дарує якісь схожі емоції, якоїсь радості. Адже, ну, я, типа, як, вроді як покатався на багатьох тачках, і реально яка радість якусь вже мало що викликає. І я радий, що з'явилася тачка, яка дарує мені якісь позитивні емоції.
Фух. Да. Огляд на цю тачку ми знімемо трошки пізніше, тому слідкуйте надалі по нашим серіям про будівництво і про тачки на каналі. Підписуйтесь на канал, ставте будь-які коментарі, це допомагає продвигати наші відоси на YouTube. Тобто YouTube рекомендує частіше те, що більш всього обговорюється в коментарях. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, поширюйте відео. Ми обов'язково переможемо. Так, і на цьому пікапі можна допомагати не тільки собі, а й тим, кому я допомагаю. Ну, то про це будуть у нас ще деякі відоси. На цьому все. До побачення.